У них нова наративна хвиля. Ми повернулися в Росію, і як тут добре жити.
После переезда в Россию я поняла, что есть вещи, о которых я просто забыла. <laughs> То, что было нормой в Германии, здесь мне больше не нужно. Я не ношу теплую одежду дома зимой в России. В Германии зимой надо было немного экономить, поэтому шерстяные носки, леггинсы и теплые свитера были нормой.
Але є 100 тисяч але, якщо не більше. Скільки людей могли б посперечатися, бо вимушені в капусту щоденно вдягатися?
Заходите спокойно. Нет, 15-16, там к 17-16 считать, что потому что оно еще это не это. И через полчаса трубы холодные. Смотри, сколько ковров. Теплый линолеум, сколько ковров. За то, что не хватает мне дров.
Але такого непомітно пропагандистам і тим, хто для них підпрацьовує, підтанцьовує. У них щастя, листи щастя на електронку приходять.
Я не проверяю свой почтовый ящик. В Германии открыл, и там куча штрафов, счетов, бумажек, квитанций. Здесь за год ни одного письма не пришло. Все в приложении или по СМС.
А, ну в Москві і навколо воно, да, прекрасно. Про інтернети СМС писати. Раптом ще 11% населення Рашкостану ніколи в інтернет в руках і не тримали. Воно, звісно, кайф, коли працює електронна пошта. Але є 100 тисяч, але, <laughs> якщо не більше, коли навіть звичайної немає.
Здесь у нас вот такая вот есть Почта России. Тверская область. Самое интересное, что по ходу дела и она действующая. Она действующая. <laughs> Боже. Это что-то с чем-то.
І ще одне російське ноу-хау: 5 разів на день годують дітей.
Я не готовлю еду для детского сада. В Германии ты должен собирать детям ланчбоксы. А здесь полноценное питание целых 5 раз в день. <laughs> Все сбалансировано, полезно и вкусно. Есть что добавить?
Звісно, зараз вам тут росіянські леді понадають історії про дитячі садочки і про з їжею судочки.
Сегодня дети кушают макароны с сыром, творожная запеканка со сгущенным молочком, какао на молоке, булочка с маслом.
Але тут і самий Рашкостан відповідає: зовсім не корисне те, чим дітям насипаються у дитсадочках. Багато цукру, солі, жирів дивних і взагалі такого, що дітям краще не їсти. Серйозно, вони самі розслідування провели, самі на себе і вийшли. Кажуть, мало дітям в дитсадках дають риби, м'яса, багато хліба і трансжирів. Краще б годували, як в США, Естонії, Канаді, Франції, Німеччині.